Онджей Секора. Мурахи не здаються. Про мураху, що не боявся ні шипів, ні павуків. На краю темного лісу ріс кущ шипшини, рясно всипаний рожевими квітами. Квіти посміхалися і солодко вабили. Погляньте на нас, які ж ми гарні! Та розвивали чудові пахощі. Але їх гілочки також були всіяні шипами, що у свою чергу погрожували: обережніше, вжалимо, та сердито наїжачувалися. Серед цих загрозливих шипів пробирався захеканий мураха. Він квапився вгору так, наче хтось гнався за ним. Мураха був з голови до ніг чорний, і тільки на шиї майоріла червона хусточка, поцяткована білим горошком. «Дозвольте, перепрошую», – казав він шипам. «Ви бачите, я поспішаю, я кваплюся вгору, я, любі мої, хочу подивитися, де мій мурашник, адже я заблукав, геть чисто заблукав». Жоден шип не зачепив його, і мурашка поспішав усе вище і вище. Він видерся нагору, туди, де розкрилася найгарніша квітка. Тут буде його оглядовий майданчик, і звідси, можливо, вдасться побачити, де його домівка. Гоп! Стрибнув мураха на шовковисту квіткову пелюстку. Та через поспіх він ненароком посковзнувся і сторчма полетів у тичинки, вкриті оксамитовим жовтим пилком. Але ж і пилку там було, і як він одразу посипався. Пилок набився мурашці в очі, в ніс, і він голосно чхнув. Апси! Він чхнув так, що квітка загойдалася, і мураха полетів долу, разом з тичинкою, за яку встиг ухопитися. «Мільйон блискучих камінчиків за рятівну сітку!» – закричав нажаханий мураха. Ледве він вимовив це, як дивом під ним з'явилася сітка, і він упав на неї, наче на пухнасту перину. Та, на жаль, це виявилася не рятівна сітка, а павутиння. Грубезною, наче канат павутиною, до нього наближався регочучий павук. «Ха-ха-ха, мурашка попався! Що я тебе, мурашко, з'їм?» І накинувся на бідолаху.
Мураха був маленький. Павук супроти нього справжній велет. Та мураха не хотів стати чиєюсь поживою. Спочатку він підскочив і ногами відштовхнув павучиська, а потім так зацідив йому в зуби лівою рукою, що в того іскри з очей сипонули. Мураха стояв проти павука, як фехтувальник, розмахуючи тичинкою, наче шпагою. Гадаєш, якщо ти павук, то я тебе боюся? Гадаєш, я здамся, якщо ти великий, а я маленький? Дзузьки! Ось тобі, ось! І він штрикав павука тичинкою в живіт, в груди, в ніс. Павук відмахувався всіма вісьмома лапами, та мураха безстрашно «Ось тобі, ось тобі!» завдавав йому удар за ударом. І щоразу, як він штрикав павука тичинкою в живіт чи груди, павукові ставало лоскітно. Коли ж мурашка торохнув ворога тичинкою по носі, пилок посипався і набився павукові в очі, в рот і навіть у ніс. Павук не витримав, чхнув десятеро сильніше від мурахи. І тоді сталося ось що. Павутиння порвалося, і мураха з'їхав на землю, тримаючись за одну нитку павутини. Павук молотив на всі боки лапами і дедалі більше заплутувався у власній сітці. А мураха кинувся навтьоки. Хутчіш, хутчіш, чим далі від зрадницького павутиння. Так і не встиг він розгледіти з верхівки куща, де ж його мурашник. Але від павука, що був у десятеро більший і товщий від нього, врятувався. Як Ферда почув плач. Що ж його тепер робити? Замислився мураха, опинившись на землі. Куди йти? Додому мені, певно, не потрапити, а тут ані знайомого камінчика, ані травинки. З ким би тут порадитися? Думав він, думав, як зненацька почув тоненький голосок. Хтось плакав і побивався, неначе у нього сталося нещастя. Мурашка ступив декілька кроків у той бік, звідки лунав голос, і зупинився подивований. Під двома листочками, наполовину зарившись у землю, сиділа молода мурашина мама і тихенько плакала. Її голову ще прикрашав весільний вінок, та її крила, як крила будь-якої мурашиної мами, уже відпали і лежали поруч. Мама була велика, дуже велика, така, як усі мурашині мами. Та хоча вона була значно більша від нашого мурахи, вона рюмсала, наче мале дівча.
Що ж його робити? З чого розпочати? Я ж бо ще нічого не вмію, голосила вона. Ох, я бідна, ох, я нещасна. Як вона плакала, як тужила. І то не дивно. Мурашина мама одразу після весілля сама будує новий мурашник. Відкладає яєчка, годує личинок, піклується про лялечок, і ніхто, ніхто їй у цьому не допоможе, поки з лялечок не вилупляться перші мурахи-робітники. Та до цього мусить працювати сама, зводити мурашник, як і будь-яка мурашина мама. І не зможе ані хвилинки відпочити, ані на крок відійти, навіть попоїсти. Я не впораюся, схлипнула вона і знову мало не розплакалася, як раптом біля неї пролунав спокійний голос. Візьми мене до себе на службу, мурашино мамо. Ти не пошкодуєш. Візьми мене на роботу, і я допоможу тобі побудувати найкращий мурашник у лісі. Мама від здивування широко розплющила заплакані очі і побачила, перед нею стоїть мурашка з хусточкою на шиї. Стоїть і лагідно на неї дивиться. Усе влаштую, усе побудую, усе зроблю, обіцяв він. Усе умію і ніякої роботи не боюся. Мама втерла сльози. Я, я не знаю, нерішуче мовила вона. Я ж навіть не знаю тебе. І вона знов розплакалася. Не знаєш? Ти мене не знаєш, засміявся мураха. Мене звуть Ферда, мураха Ферда. Я загубив свій мурашник, і якщо ти мене візьмеш до себе на роботу, я тобі вірно служитиму. Ти побачиш, що я все вмію, навіть за малюками в мурашнику доглядатиму. Чуєш, мурашина мамо? Ну, посміхнися ж. Але мама все ще не посміхалася. Та я вже, вже, знову схлипнула. Я вже відклала яєчка. Три маленькі м'які яєчка справді лежали поряд на землі. Ферда береться до роботи. Ферда одразу взявся до справи. Він вискочив з-під листочка і за мить повернувся, нашвидку змайструвавши з трави віник і щітку. Чищу, мию, підмітаю, заспівав він і заходився прибирати.
Відтак Ферда зібрав на листок усе сміття і поніс його викидати, як раптом спіткнувся і... Ух! Пролунав такий страшенний гуркіт, наче небо впало на землю. У Ферди аж в очах потемніло. Що це? Що це було? Це я, певно, так ударився? Злякався Ферда. Чи не зламав я собі чого? І він почав хутко обмацувати коліна, лікті і нарешті ніс. Та ні, це були не коліна, не лікті і не ніс. Це гримів справжній грім. Закрутився сильний вітрюган. І ось-ось мала уперіщити така злива, що й за півкроку перед собою нічого не побачиш. Якщо не поквапитися, мурашині яєчка намокнуть. Не можна було гаяти ані хвилини. Ферда літав стрілою, носив, ставив, будував. Він накрив маму стріхою з гілочок і хвоїнок і звів навколо стіни з каміння, листя та травинок. Тож мурашина мама опинилася, наче в затишній хатинці. А коли пролунало нове гух, коли знов загуркотіло і ринула злива, Ферда прослизнув у будиночок, затулив вхід камінчиком і разом з мурашиною мамою опинився в безпеці. Тум, ту-ту-тум, ту-тум, задріботіло дахом краплі дощу. Вони хотіли увірватися в будиночок, вони шукали найменші шпаринки й лазівки, але все було щільно забите. Жодній крапельці не вдалося просочитися. Усередині ж було чудово, сухо й тихо, навіть світло. Ферда і про це подбав. Він вставив у стіну одне з маминих прозорих крилець, і вони дивилися крізь нього, наче у віконце. Що було видно з вікна? У лісі панував справжній безлад. Усі, хто мав ноги чи крила, поспіхом ховалися від дощу. Деякі жучки й мушки заповзли під листя чи в тріщині кори. Інші прослизнули в нірки й одразу ж затулили за собою вхід камінчиком. Великий зелений жук дроворуб теж хотів хутчіш куди-небудь сховатись. Та як йому тільки спало на думку з такими довгими вусами лізти в маленьку нірку. Певна річ, він не помістився. Добре, що хоч спину заховав, а голова та вуса так і залишилися мокнути під дощем.
Ох уже ці вуса! У метушні через них спіткнувся товстий метелик, увесь напудрений, вбраний у мереживну сукню з безліччю воланів. Спіткнувся об вуса і гепнувся просто в калюжу. Сльози так і ринули з його очей. Як це могло статися? У мене таке гарне плаття. Ах, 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 та як я тепер його виперу, як випросую, що як на ньому злинять яскраві кольори. Ой-ой-ой, я, я нещасний, я бідолашний. Схлипуючи, він помітив маленького жучка, що ховався прямо над ним у листі. Чого витріщився? Ану, збирайся геть! Метелик почав люто трусити гілки, щоб скинути злощасного жучка. Але той міцно тримався, і замість нього з гілки на метелика вихлюпнулася вся вода, просто йому на вусики та комір, в рукави і вимочила всього до нитки. Метелик голосно заверещав, схопився і, скаржачись, помчав далі. Куди? Цього вже у віконце не видно. Аж ось припленталося двоє дрібних мурашок. Наскрізь мокрі, вони тягнули дохлу муху до свого мурашника, але посперечалися, в який бік іти. Один тягнув мухи сюди, другий туди. Відтак обоє разом смикнули. І раз – муха впала на землю. Її неквапливо підхопив якийсь величезний мураха. Маленьких забіяк він навіть не помітив і поніс муху до свого мурашника. Так вам і треба, не сваріться! Гукнула їм мама з віконця і прошепотіла. Ось наші мурахи ніколи не сваритимуться. А вже ж, нехай живуть дружно, погодився Ферда. Інакше їм теж нічого не дістанеться. Він загорнув яєчка в мох, поклав їх у тепле сухе місце і ліг відпочивати. Зігрівшись, він поринув у сон. Незабаром заснула й мурашина мама. Зустріч із ворогом. Зустріч із ворогом. Наступного дня, ще до схід сонця, Ферда встиг переробити всі справи. Зараз він стояв перед будиночком, підстрибував і, струшуючи росу з травинок, вмивався, мив голову, шию, всього себе, доки не заблищав. Ну, а зараз випробую свій винахід, засміявся він і витяг змайстровані з хвої санчата.
Санчата, як вони котяться, як добре ковзають по траві, по хвої, по піску. А це що на них? Диво та й годі. Ферда везе на прогулянку мурашині яєчка. Їх уже вісім. Уже вісім яєчок. Усі зупинялися в подиві. Одні чухали потилицю, інші навіть трохи лякалися. А якийсь коник, він саме ласував зеленими листочками, так розреготався, що вдавився. І двоє жуків довго ляскали його по спині, щоб бідолаха не задихнувся. За санчатами бігли маленькі жучки та мурашки, що живуть під землею. Малюки стрибали на санчата, їм так кортіло покататись. А ті, кому не пощастило, бігли поруч і кричали: «Покатай, покатай!» Ферда радів разом з усіма. Він знайшов гарне місце на осонні і щодня возив туди яєчка та, як годиться, прогрівав. Одного дня перед тим, наче з-під землі, з'явився чужий мураха. Напрочуд дивний мураха. Ферда такого ще ніколи не бачив. Вусики в нього дрібно кучерявилися. До того ж він їх повсякчас викрикував. А що дивніше, мураха був напарфумлений. Він кривлявся і помахував ціпком. О! Голосно вигукнув він, побачивши санчата, і зробив таку гримасу, що оголилися його величезні зуби. Справді! Ферда ніяк не зміг второпати, чому він говорить «справді» замість «справді». Справді, чудові, прекрасні санчата. Хе-хе-хе, невже ви самі це придумали? Ферді дуже не сподобався вичепурений, напарфумлений мураха, і він почав уважно стежити за Дженджиком. Хе-хе-хе, дражнився зухвалий мураха. Я ще нічого подібного, торохтів він і жадібно мацав яєчка. Я б навіть сказав. Та не договоривши, він зненацька схопив одне з них і кинувся геть. Проте Ферда був напоготові. Хап! Він спіймав злодія і так міцно стиснув, що Дженджик заверещав від болю, випустив яєчко і нажаханий кинувся навтьоки. От негідник! Пролунав за Фердою схвильований голос. Ви тільки погляньте на нього, втік! Обурювалась жижила. Товстий дощовий черв'як, вистромивши рожеву голову із землі. Він знову хотів вкрасти яєчко, лихий отрокар-рабовласник. Її аж трусило від гніву. Знову хотів виростити собі раба. Ти, Фердо, стеж за ним, я тут багато чого бачила і могла б багато про що розповісти. Але не розповідала. Не встиг Ферда оговтатись, як вона сховалася в землі.
Як зникла мама та з'явилися личинки. Сумний, сумний повертався Ферда додому. Тож рабовласники отрокари наші сусіди, розмірковував він. От такої. Маємо пильнувати на кожному кроці. А що, як вони причаїлися ось тут, за каменем? Що як... Ні, про це краще не думати. Що, як вони увірвалися в будиночок до мурашиної мами? Схвильований Ферда поспішив додому, поквапом відсунув камінчик біля входу і... Де ж мама? Де мама? Мамо! Покликав Ферда. Та мама не відповідала. У будиночку було порожньо, тільки посередині височила купа глини. Де ж мама? Вигукнув Ферда і стрибнув на купу глини, щоб краще оглянути все довкола. Несподівано провалився до якоїсь ями, і одразу ж його міцно схопили і стиснули дві великі руки. Мені кінець, подумав Ферда, отрокари. І заплющив очі, приготувавшись до смерті. Але тут пролунав наполегливий голос мами, і очі його негайно розплющилися. Фердо, швидше, поки тебе не було, прибігли нянечки з сусіднього мурашника. Вони кричали, що поблизу отрокари. Треба влаштувати під землею надійні комори для яєчок. У Ферди впала гора з плечей. І, певна річ, він одразу кинувся допомагати мамі. Вони працювали без утоми, поки комора не була готова. Хух, зітхнули обоє з полегшенням. Так вони попрацювали на славу. Нам одразу стане легше, коли тут з'являться робітники, замріялася мама. І скільки ж їх потім буде в мурашнику, радів Ферда. Жжжж. Ось там вони тягнуть колоди для будівництва. Трррр, там котять каміння. А тут, підхопила мама, туп-туп-туп, побіжать нянечки з лялечками на руках. Раз, два, раз, два. Так маршируватиме варта, зображував Ферда. Варта охоронятиме все, нянечок, дороги і нікого не пустить до мурашника. І тут Ферда почав придумувати. Знаєш, мамо, потрібно влаштувати в мурашнику ліфт. Діточки внизу заплачуть: у-у-у, ми хочемо нагору. А я спущуся на ліфті і підніму їх. А ще я зробив би для дітей ванни і душ. І, знаєш, завітає до нас хто-небудь у гості, а ми йому кажемо: подивіться, як у нас тут затишно. І раптом плюсь, обіллємо його водою. Тут Ферда сам себе зупинив.
Ні, так ми не робитимемо, бо на нас ще розсердяться. Знаєш, мамо, я хочу придумати для дітей особливу машину. Нехай би вони, вона сама кожного малюка милила, шкребла, споліскувала і витирала. А якщо хтось з малечі не захотів би вмиватися, ми б йому сказали: Поглянь, які гарні коліщатка у машини. Ану, спробуй покрути ось це, тепер це, а тепер ось це коліщатко. Діти б коліщатка крутили, крутили, машина б їх милила, шкребла, споліскувала і витирала. А вони б раділи, що можна крутити коліщатка і що машина так добре працює. Ох ти й витівник, перебила його мама. Принеси краще яєчка. Ми їх тут у сухому місці як слід складемо. А ще ми зробимо зверху вниз жолоб, і кожне нове яєчко вжух! Так і покотиться у свою комору, засміявся Ферда і побіг по яєчка. Поки він ніс їх униз, три перші яєчка почали ворушитися і навіть намагалися випручатися, тому що це були вже не яєчка, а маленькі личинки, що й вилупилися з яєчок. Мама, схилившись до них, одразу почала їх чистити, пестити і годувати. І коли Ферда прокинувся наступного ранку, мама вже відклала, відклала нові яєчка. Як личинки бавилися і що з ними трапилось. Як усе швидко мінялося, скільки було нового! За два дні будиночок було не впізнати. Згори він був укритий хвоєю, як справжнісінький мурашник. Вхід тепер закривали чотири камінчики, а не один, і внизу були остаточно готові дві нові комори. Одна для яєчок, інша з перегородками для маленьких личинок, які щойно вилупилися. Ферда проходжав серед малюків, сяючи від радості. Тільки й чулося: «Милі мої, любі мої, чого вам принести поїсти? Чи зручно вам? Агов, малий, йди но сюди, я витру тобі рота. Не бігайте багато, бо потомитесь». Та пустуни ні на мить не заспокоювалися. Вони повзали, штовхали один одного, ховалися, щоб не плутати личинок, Ферда вигадав усім імена. Малюки прокидалися ранесенько і негайно здіймали гармидер. «Ух-ах!» – позіхали вони й одразу ж починали бешкетувати. «Ку-ку, де я? Шукайте мене!»
Фердо, кулька перекидається. Уа, смішинка тягне мене за ногу. Я хочу їсти. Я хочу до мами. Ми не вмиватимемось. Що? Вмиватися? Дивувався Ферда. І чому це вам спало на думку? Хіба я можу вас, мої любі пустуни, мучити вмиванням? Як ви могли таке подумати про мене? І раптом плюсь-плюсь, усіх обливав водою. А зараз усі вмиватися. Раз, два, три. Ви не мурашки, а маленькі паці. Хто раніше за всіх вмиється, той раніше отримає сніданок. Скільки було веселого писку і виску, а як усі поспішали. Замить Ферда вже годував малюків кашею, яку приготувала мама. При цьому він ходив і керував. Це для точки, це для пискуна, а ось це для кусаки. Смішинко, відкрий рота краще, щоб каша не текла по підборіддю. Ну а ти, копухо, чому так мало їси? Дивись, кволий мурашка з тебе виросте. Візьми но ще добавки. Копуха так охоче наминає кашу, що навіть просить облизати ложку. Їжте, їжте, радів Ферда. Завтра я принесу мамі ще більше солодкого соку, і мама вам знову зварить кашку. Не дивно, що личинки швидко росли та міцніли, гладшали та дужчали і незабаром наздогнали за розмірами Ферду. Найтовщі, ті, що більше від усіх їли, луснули б, якби з ними раптом не сталася дивна річ. Одного дня, вранці, коли всі, як завжди, бавилися, Пискун несподівано закричав. Подивіться, що це? Усі принишкли. Замість найтовщих, найбільших личинок на підлозі лежали гладенькі, нерухомі лялечки. Личинки так змінилися за ніч, що тепер у них навіть носа не було видно. Пустуни злякалися. Що сталося з братами? Та ви не бійтеся, заспокоїв їх Ферда. Вони перетворилися на лялечок. Зараз вони сплять, а коли прокинуться, гоп, з кожної вискочить дорослий мураха. Ну а зараз я піду погуляю з ними.